Лінійці стихли всі, і дорослі діти. Це тому, що перший клас буде говорити.
Я хвилююся, як ніколи, і збираюся до школи, бо сьогодні перший раз я йду в перший клас.
Перший дзвінок, як перше слово, нове велике відкриття. Мене сьогодні зустрічає школа і повне радість життя.
Вчителька перша, добра, ласкава, буде нам з нею робота цікава.
Я талантів безліч маю, і танцюю, і співаю. Ще навчуся я читати, і писати, і рахувати.
І війна за буду. Що у світі вісу я. І сігати від я буду, що потрібити
Слона.
Маємо бантики чудові, фарби різнокольорові, ручки, губки, олівці, молодці. Я обіцяю вчитися сумлінно, виконувати всі домашні вчасно, ходити на уроки неодмінно, а ще писати і читати класно.
Я люблю бігати, стрибати, справжніх друзів розважати, маму і тата шанувати, батьківщину прославляти, бо вона у нас вона. Дорожчої нема.
Дуже я сором'язлива. На обіцянку даю, в школі буду я смілива, бо навчатися люблю.
Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу. Ви мені поставте лайк. Дуже-дуже вас прошу.
Мама і тато, не хвилюйтесь, відтепер я вже школяр. Зранку я йду до класу, маю ручку і буквар.
Буду вчитись я відмінно, хочу знати все, все, все. Щоб пишалась Україна і матуся саду все.
Дмитрик. Хлопчики й дівчатка, путь у добрий час. Ось і наша школа, яка чекає вас. А зараз Анастасія Олійник виконає пісню.